Все зійшло на нівець, ось і казці кінець, що народу нема переводу. Хто в своєму дворі позасіював смерть, дочекався таки врешті-решт відповідного сходу і плоду. Білокровий наш страх, чорнокровий наш сміх, ані спасу нема, ні заслону. За який же такий незамолений гріх ти війшла в нашу плоть? Чорнобиль.
двадцять шосте квітня, двадцять шоста річниця трагедії на Чорнобильській АЕС. Тисячі, тисячі, сотні тисяч людей, які доживають, які помирають, які не мають належної від держави допомоги. Я сьогодні тут, бо я, це є моя місія. Я за всі роки своєї діяльності захистив не одну тисячу чорнобильців. І далі буду їм допомагати відвоювати своє, своє законне право у держави. Сьогодні більше, більше тисячі чорнобильців зібралися на цей протест. І я думаю, що надалі це буде поширюватись по всій Україні. Тому ця двадцять шоста річниця має стати визначальною для чорнобильців і для всіх пільговиків.
Ми слухняно крокуєм, мов Богом забуті навіки. Каліки. Рукотворна біда чернівецьких дітей і лахміття земного озону. Чи скінчиться потік смертоносних вістей, що співзвучні тобі? Чорнобильська зона.